І Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
В контексті можливостей Російської Федерації і оборонного сектору виробляти ракети, ну і в контексті подій сьогоднішньої ночі і ранку, як оцінюєте взагалі їх спроможності? Адже, ну, скажімо так, західні аналітики, які досліджують питання спроможності і виробництва цих самих ракет з урахуванням чіпів і електроніки, поставлених в обхід санкцій, називають цей процес своєрідною гідрою, коли відрубуєш через санкційний тиск, наприклад, одну голову, на її місці з'являється одразу кілька нових. А, скажімо так, взаємини торгівельні по чіпам і електроніці з деякими країнами у Росії зросли на 300%. Як протидіяти?
За нашими даними, на сьогоднішній день Російська Федерація все ще може виробляти приблизно 30 ракет «Калібр» на місяць, плюс деяку кількість іскандерів. Деякі ракети вона не може виробляти, незважаючи навіть на сірий імпорт. Але все одно залишаються можливості, які маємо ми з нашими партнерами перекрити через власний сірий імпорт. І зараз новий пакет санкцій якраз таки направлений на це, для того, щоб ввести вторинні санкції на компанії, <clears throat> які знаходяться в третіх країнах і намагаються допомагати Російській Федерації отримувати комплектуючі. Причому ми говоримо, це навіть не товари військового призначення, це, як правило, товари подвійного призначення. Тобто ті самі чіпи та мікросхеми можуть використовуватися в побутовій техніці, в електроніці і так далі. І вони возяться, власне, як ось такі комплектуючі, а не як комплектуючі до військової складової. Що говорити,
Пане Єгоре, да. Пане Єгоре, тоді виходить, ми можемо говорити про те, що контроль за дотриманням санкцій переважним чином ми тут маємо плекати надію виключно на Сполучених Штатах Америки, тому що вони погрожують Казахстану, Вірменії за те, що ті діють і підтримують Росію в обход санкцій. Вони безпосередньо, якщо згадувати останній безпосередньо розмову Туреччини і Америки, коли раптово зупинила Туреччина транзит санкційних вантажів до Росії. Тобто Америка постійно має стежити за цими обходами і тиснути. Самі країни, знаючи про санкції, вони не дотримуються чітко цих обмежень.
я б розширив би перелік країн.
Давайте.
Зараз йде сірий імпорт, це і Вірменія, в тому числі, і інші країни. І тут Сполучені Штати, знаєте, мають виступати лідером, але і Європейський Союз також має включатися і говорити про те, що якщо ви щось постачаєте на територію Російської Федерації, то не будете постачати на ринки Євросоюзу та Сполучених Штатів. Саме в цьому є ідея вторинних санкцій, що країни надаючи допомогу країні-агресору, втрачають ринки збуту інших країн демократичних західного світу. Ну, але, знаєте, що говорити, якщо навіть в Сполучених Штатах є деякі компанії, які, попри санкції ще в 16-17 роках надавали, наприклад, верстати з ЧПУ, це високоточні верстати, які купувалися Російською Федерацією нібито приватним сектором, а потім перепродавалося це в ВПК і, власне, використовувалося якраз таки по виробництву ракет. І тільки зараз ми там, вишукуючи власними джерелами та власними розслідуваннями, подаємо такі компанії на санкції. Я сподіваюся, що фінансове міністерство Сполучених Штатів таки прийме міри по цій компанії. Я, зокрема, передав таку інформацію нашим партнерам.
Що ж, дякуємо вам, пане Єгоре, за вашу роботу і за можливість спілкуватися і долучати вас до ефіру. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки.